У столичному ресторані Beef Meat and Wine презентували всеукраїнську благодійну кампанію «Смачно, бо на дрони» – ініціативу на підтримку української розвідки. Кампанію «Смачно, бо на дрони» запустив благодійний фонд «Сучасна Україна» спільно з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Її мета – зібрати кошти на дрони для підрозділів ГУР через заклади харчування по всій країні.
Благодійний фонд «Сучасна Україна» з перших днів війни системно займається підтримкою наших захисників, і ми реалізовуємо проект «Фронт». Ми залучили більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень на підтримку сил оборони, але з кожним роком допомога падає і постійно потрібно думати над креативними ідеями. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року командою згенерували ідею в підтримку наших розвідників і народилася ідея «Смачно, бо на дрони». Ми долучили заклади харчування. На сьогоднішній день близько ста п'ятдесяти ресторанів по всій Україні долучилися. Близько мільйона гривень вже зібрано. Мета до початку грудня зібрати п'ять мільйонів гривень і закупити сто секрет-боксів для наших розвідників.
Український волонтерський рух і підтримка Сил безпеки і оборони, особливо після повномасштабного вторгнення, набуло величезних масштабів і, власне, дійшло до кожного куточка і всіх сфер нашого життя. Мабуть, однією з останніх сфер, де цього не було настільки яскраво виражено, це, власне, ресторанний бізнес. Хоча багато власників українських ресторанів, закладів громадського харчування самостійно є волонтерами і багато допомагають.
Формат простий і водночас унікальний. Кожен ресторан або кав'ярня пропонує спеціальні страви чи напої, з продажу яких кошти перераховуються на дрони. Або ж гості можуть зробити прямий внесок навіть на цілий комплект Secret Box, вартість якого становить п'ятдесят тисяч гривень.
На сьогоднішній день наша акція максимально гнучка для того, щоб будь-який заклад в будь-якому куточку України міг долучитися і підтримати «Смачно, бо на дрони». Сьогодні деякі заклади вибирають страву, яка є Благодійною. Наприклад, страва, напій. Можливо, деякі заклади обрати для себе один із методів – це відсоток від прибутку. Тому сьогодні немає чіткого плану.
Як відбувається передача секрет-боксів підрозділам?
Оскільки наші гурівці працюють в різних напрямках, то і наповнення цих секрет-боксів будуть різними. Десь з оптоволокном, десь на радіозв'язку. Тому ми будемо це погоджувати вже безпосередньо із підрозділами, які працюють на тому чи іншому напрямку. Технічні характеристики цих дронів будуть безпосередньо від наших захисників під ті задачі, операції, які вони будуть виконувати на тому чи іншому напрямку.
Під час презентації учасники говорили про те, як ідея зібрати дрони через їжу перетворилася на потужний рух підтримки українських воїнів. Своїми думками поділилися шеф-кухар Володимир Ярославський та рестораторка Ольга Мартиновська.
Тому що їсти хочеться завжди, мінімум три рази на день.
Ми, ми переносимо певні повсякденні потреби. Наприклад, коли люди хочуть десь ходити в ресторан, щоб вони відчули, що їх гроші йдуть на благодійність також.
Так.
Тобто починаємо частину потреб переводити на благодійність. Це можуть бути не тільки насправді ресторани, кав'ярні, пекарні, будь-хто. Ми можемо своєю роботою, частину своєї роботи перенаправити на благодійність. Це необхідна допомога З С У.
Насамперед, ми вдячні ініціаторам кампанії, і на підтримку підрозділів Головного управління розвідки відбувається кампанія «Смачно, бо на дрони», українські ресторатори, фонд «Успішна Україна», волонтери, активісти. Нас підтримують, і це приємно, ми за це вдячні.
До ініціативи вже долучилося понад сто тридцять закладів по всій Україні, і щотижня їхня кількість зростає. А також сам Кирило Буданов став обличчям рекламної кампанії «Смачно, бо на дрони». В офіційному відео він особисто звертається до українських ресторанів із закликом долучитися. Фонд «Сучасна Україна», який є ініціатором даної кампанії, веде повну публічну звітність про надходження та витрати, демонструючи прозорість і результат кожного зібраного внеску. «Смачно, бо на дрони» – це коли благодійність стає частиною повсякденного життя. Заклади готують, гості замовляють, а гроші йдуть на дрони для розвідки. І кожен, хто долучається, робить свій невеликий, але відчутний внесок. Підписуйтесь на СКЛайф. До нових смачних зустрічей!